Так, добре, будемо починати. Хто захоче, потім приєднається. І поки всі приєднуються, я розкажу, що сьогодні ми будемо розігрувати набір наших новинок. Це професійні гелі для прання тканин білого кольору і професійний гель для прання універсальний. Це професійна універсальна формула, яка адаптована для використання в домашніх умовах. Це продукція торгової марки Profico, і вона виготовлена за французькою технологією та рецептурою з використанням активів провідних європейських постачальників. Це Франція та Німеччина та інші. І хоча це новинки, вже деякі наші клієнти спробували цю продукцію і вже є позитивні відгуки. Тому я думаю, що цей приз буде гарним стимулом для наших клієнтів знову користуватись нашою продукцією. І так, давайте нагадаємо умови акції. Акція у нас тривала з 18 по 31 жовтня 2023 року. Потрібно було купити улюблену продукцію на суму від 500 гривень і отримати набір наших професійних гелів. Акція кратна за кожні 500 гривень плюс один білетик. Переможця, як завжди, будемо визначати рандомно в прямому ефірі. Тому зараз переходимо до нашої акції, до нашого списку. Я вже зробила список і загрузила його в рандом. Хто хотів, скидав свої скріни і були занесені в списочок. Так, зараз ми його прогортаємо. Загалом у нас 83 номерки. Хто зробив замовлення на більшу суму, звичайно, має по 2, по 3, а то й по 7 номерків. Так, всі готові дізнатися, хто отримає нашу новинку продукції торгової марки Profito. 3, 2, 1 і набір отримує Веренька Олена. Олена, вітаю вас з перемогою. В особисті чекаю адресу, куди відправляти ваш приз. Звичайно, пробуйте продукцію, чекаємо на відгуки, чекаємо на відгук про отримання приза. Приймайте участь в акції. Всім пока і всім мирного неба над головою. До наступних зустрічей!